Наші пращури століттями захищали українські землі від експансії, нападків з боку ворогів та асиміляції з боку Росії. Поколіннями українці намагалися берегти свою велику спадщину. І тепер настав наш час охороняти українську національну ідентичність. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минула сьогоднішня доба, розкажемо далі. Міська влада разом із чеською організацією «Людина в біді», яка фінансується Європейським Союзом, роблять ремонти у гуртожитках для переселенців. Що саме вже встигли оновити та як до цього ставляться місцеві мешканці, дивіться у наступному сюжеті.
Все хорошо, живем бесплатно, кормят, а что еще нам надо? Ехать некуда, Северодонецк разбит.
Ехать некуда.
Некуда.
Везде все побито.
Це Валентина Петрівна, яка рятувалась від війни так само, як і тисячі інших українців. Її рідний дім знищили окупанти. Повертатись нікуди. Вона знайшла прихисток у нашому місті, у пункті тимчасового перебування Кременчук по вулиці Єднання України. І наразі тут проживає багато внутрішньо переміщених осіб. Аби зробити їхнє життя в гуртожитку максимально комфортним, міська влада разом із партнерами робить там ремонт.
Продовжуємо ремонтні роботи в місцях компактного проживання біженців в місті Кременчуці. Завдяки нашим партнерам, чеській організації «Людина в біді», в рамках проєкту, який фінансується Європейським Союзом, оновлюємо душові, туалети, місця загального користування в гуртожитках. Робимо їх зручними і комфортними для наших нових кременчужан, які тут проживають.
Мешканці гуртожитку задоволені ремонтом, новими кімнатними дверима, сучасними бойлерами, умивальниками та пральними машинами. Тепер їхнє життя тут стане більш зручним та комфортним.
Дуже хорошо. Потолок есть, свет есть, газ есть, все есть. И кровать есть, все. И это есть, все эти, как их, холодильники, стиральные машинки. Ну, в общем, все есть.
Хорошо, ну, доделают еще. И да, хорошо, красиво. Отлично, мне нравится. Тут старье было тут без замків, без не таке.
Двери дырявые, да.
Дырявые все, а сейчас хорошо, культурно сделано. Люди отдыхают.
Як в лучших домах Лондона.
<laughs> Да, хорошо. Живи и радуйся.
Війна триває, а отже, люди й досі потребують допомоги та прихистку. І саме у Кременчуці вони це отримують.
Ще я з Донецької області, Костянтинівка, там де Бахмут близько. Жила цілий місяць у Черкаській області, у селі Кузьмина Гребля. У лікарні нас поселили, але там дуже погані сусіди.
І прийшлось мені звідти втекти, тільки приїхала.
Люди, які тут живуть, вони десь з Донецької, з Харківської області, з Луганської, і вони тут живуть безкоштовно. У вас буде одноразове гаряче харчування в день по цьому талончику, як ви отримали. І ви зможете тут жити.
Нагадаємо, що центр тимчасового перебування Кременчук працює з перших днів війни. Також там щодня безкоштовно надають гарячі обіди для переселенців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Продовження дії військового стану в Україні та визнання рашизму як політичної ідеології Росії. Верховна Рада України на сьогоднішньому засіданні прийняла низку важливих для країни рішень. Подробиці далі. Робота трубчастих колодязів на кременчуцьких подвір'ях важлива для забезпечення населення водою в потрібній кількості. Більше про те, як працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» відновлюють роботу колонок, дивіться далі.
З початком повномасштабної війни працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» активно ремонтували трубчасті колодязі у місті. Через постійні ракетні обстріли та загрозу блекаутів потреба в них була величезною.
Ця робота показала свою ефективність і необхідність, тому що коли в нас були блекаути, зникало централізоване водопостачання, люди масово йшли до таких трубчастих колодязів, набирали воду для якихось своїх потреб.
Комунальники продовжують відновлювати роботу трубчастих колодязів. І на сьогоднішній день більше 180 колонок слугують кременчужанам по всьому місту.
Це один з таких трубчастих колодязів, це Покровська, 18. Взагалі тут нічого не було, лише ржава частина зверху стирчала, тобто повністю пробита нова свердловина, встановлено новий фільтр з полімерних матеріалів, насос стоїть у приямку і повністю зроблена надземна частина.
Варто зауважити, що таку воду пити не бажано, її слід використовувати у побуті.
Були проведені обстеження, лабораторні аналізи води в цих трубчастих колодязів, і далеко не всі вони придатні для питного водопостачання. Тому ми Завжди кажемо, що це вода технічна, вода для технічних потреб, вода на якийсь отакий особливий період.
Відновлення роботи трубчастих колодязів має велике значення для міста, оскільки це дозволяє забезпечити населення водою в потрібній кількості в екстрених ситуаціях і не тільки. Працівники Кременчук-водоканалу продовжуватимуть здійснювати регулярний моніторинг колодязів та приводити їх до ладу, щоб забезпечити надійну роботу водопровідної системи у майбутньому. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Донорська кров щоденно рятує життя. Через послаблення зацікавленості містян у донорстві Кременчуцька станція переливання крові постійно потребує крові різних груп та резус-факторів. Про дефіцит банку крові розкажемо далі. Кременчуцька станція переливання крові постійно приймає донорів, чия пожертва буквально рятує життя. Під час війни потреба в донорах зросла до колосальних розмірів. І якщо на початку повномасштабного вторгнення кількість бажаючих здати кров була велика, то наразі вона значно зменшилась, на відміну від потреб, які постійно зростають. Тому керівництво станції переливання крові знову звертається до кременчужан з проханням не бути байдужими та долучитися до порятунку життів.
Потреба в донорській крові не зменшилася і наші потреби теж не змінилися. Тобто в нас є потреби в усіх абсолютно групах крові, і як резус-позитивних, так і резус-негативних. У нас видано компонентів більше, ніж ми їх заготовили вчора. Тобто підставляємо ми менше компонентів, ніж учора видали в лікувально-профілактичні заклади для наших реципієнтів. Ну, тобто ми розуміємо, що дефіцит наш зростає.
Донорська кров необхідна не тільки на передовій. Лише вчора один чоловік потребував термінового переливання, і станції довелося зібрати біологічні матеріали від 14 донорів.
Пацієнту, який знаходиться в лікарні планового лікування з шлунково-кишковою кровотечею, видані компоненти від 14 донорів. Це резус-негативні донори. На превеликий жаль, жодний донор не прийшов і для цього реципієнта крові не здав.
Альона вже багато років здає кров та, зважаючи на війну, намагається робити це частіше. Саме завдяки таким донорам станція переливання крові має змогу допомагати людям.
Я сдаю уже не первый раз, ну, это уже, наверное, лет 6. С началом войны как бы постараюсь чаще сюда приезжать. Много людей сильно этого требует, поэтому, ну, мне не сложно, мне как бы нормально, я переношу. И всем советую тоже приобщиться.
Саме ваша кров може стати порятунком іншої людини. Не зволікайте та допоможіть станції задовольнити потреби лікувальних закладів.
Знову звертаюся до небайдужих наших мешканців. Хто не може здавати, значить передати цю інформацію знайомим, рідним, колегам, Сусідам з проханням приходити до нашого закладу і здавати кров. Потреба залишається величезною. На жаль, ми не в мирний час живемо. Я хочу подякувати всім тим людям, які не просто прослухали це звернення, а й почули його. Тобто прийшли до нашого закладу і здали кров. Всім дуже дякуємо. Це комусь просто врятує життя. Ну, без донора нічого ми не зробимо, як би ми цього не хотіли.
Станція переливання крові працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 14 години. З собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Перед здачею крові ви маєте відпочити та гарно поснідати, уникаючи жирної їжі. Алкоголь заборонено вживати за 48 годин до прийому. За більшою інформацією звертайтеся за номером, вказаним на екрані. Пам'ятайте про правила та не будьте байдужими і долучіться до лав донорів. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Днями у клубі української мови відбулася зустріч з блогером Ігорем Бігданом. Учасники обговорили тему інформаційної гігієни та дізналися, як правильно фільтрувати інформацію. Детальніше дивіться далі.
Інформаційна гігієна та її важливість. Саме про це говорили учасники клубу української мови у минулу п'ятницю. Разом з блогером Ігорем Бігданом кременчужани обговорили, як розпізнати брехню в соцмережах, в інтернеті та на телебаченні.
Інформаційна гігієна завжди важлива, бо це не тільки впливає на країну, коли поширюються неправдиві чутки і таке інше, але й на тих, хто, власне, це поширює. Люди постійно збуджені, постійно на нервах, постійно шукають зраду. Це, мабуть, погано впливає на життя, тому про це і буде розмова.
Українці думають, що досконало знають методи російської пропаганди, але далеко не всі розуміють, як ми стаємо інструментами для ворога, який хоче поразки України. Інформаційна гігієна чи не єдина наша зброя проти ворога на інформаційному фронті.
За всі часи, скільки Україна існує, Московія не змогла нас ні разу завоювати воєнним шляхом. Вони завжди знаходили в нас протиріччя і на них грали, протиставляючи один одним. Цей процес вкиди фейків також частина гри на наших протиріччях, яка веде до перемоги Московії. Навіщо нам це потрібно?
Наразі у часи повномасштабної війни фейкових новин, які намагаються сіяти хайп та дезінформацію, з'являється навіть більше, ніж звичайно. Не піддавайтесь паніці, а краще дотримуйтесь простих правил інформаційної гігієни.
Звісно, перевіряти джерела, перевіряти експертність автора, чи він взагалі в цій темі щось розуміється, чи це випадкова людина, яка просто репостить зраду. Але все це насправді неможливо використовувати в реальному житті, тому що потік новин дуже великий, ви не можете перевіряти кожну по цьому алгоритму, він більш довгий, ніж я сказав. Витрачати на це час, тому, власне, і відбувається це поширення, люди просто жмуть репост і все.
В сучасних умовах розпізнати слід фейку можна, звернувши увагу на емоцію.
Якщо перше, що ви відчули від посту або статті, або відео, це емоція, зупиняємось, не йдемо далі.
Оце стоп-сигнал, червона лампочка, не той, тут щось не так. Так, звісно, люди можуть нам просто писати емоційні пости. Це не значить, що вас намагаються обдурити обов'язково. Але якщо починається з цього, ви маєте зупинитись. Особливо, якщо це не особисте повідомлення, типу, там, не знаю, у Валі народилась донька, да? А що стосується суспільства, країни, там, війни.
На заняттях у клубі української мови учасники не тільки вдосконалюють свою солов'їну, а й дізнаються щось нове для себе.
Наші заходи клубу української мови спрямовані на те, щоб допомогти людям більш органічно, більш вільно спілкуватись українською, можливо, познайомитись з іншими людьми, з якими вони могли б спілкуватися, покращувати свою українську. Ну і під гаслом «Говори українською, дивись українською, слухай українське, почнеш думати українською» ми намагаємось просувати в тому числі український контент.
Нагадуємо, що зустрічі клубу української мови проходять щоп'ятниці о 18:00 та є абсолютно безкоштовними. Єдине, що гостям пропонують долучитися до допомоги військовим. Наступного разу організатори планують провести ігровечір для своїх гостів.
На наступну п'ятницю у нас планується ігровечір, тобто ми плануємо настільні ігри, зібратись, відпочити, поспілкуватись, пограти в настільні ігри. Плануємо залучати різноманітні ігри, і українські, і іноземні, і безпосередньо в них відшліфовувати і тренувати українську мову наших гостей.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Найстарша гімназія Кременчука, палац, побудований місцевим мешканцем, та славетна історія правобережжя міста. Вчора працівники філії номер 4 бібліотеки імені Івана Приходька та краєзнавчого музею провели пішу екскурсію головною вулицею Крюкова. Цікаві та маловідомі історії про рідне місто завжди викликають захват у кременчужан, які з задоволенням дізнаються щось нове про Кременчук. Цього разу у Крюкові працівники філії бібліотеки імені Івана Приходька та краєзнавчого музею провели пішу екскурсію головною вулицею правобережжя. Слухачами стали віддані читачі та школярі.
Ми проводимо пішохідну екскурсію. Вона називається «Головною вулицею Крюкова». І крокуватимемо ми по вулиці Івана Приходька. На наш захід ми запросили наших користувачів. Це люди і середнього віку, і більш старші люди. Також до нас приєднаються учні 9-ї гімназії.
Екскурсоводи розповідали про найстаршу гімназію номер 9, про 120-річну історію будинку Чуркіна, про палац дозвілля та творчості, який було спроєктовано кременчужанином Федором Мазуленком, та багато чого іншого.
Співпраця у нас вже давно. Ну, ось я розповідаю саме про початок вулиці, тобто це Крюківський міст, це його історія, скільки мостів було.
Розпочалася подорож в історію біля пам'ятнику матросам Дніпровської флотилії.
Соляній площі торгували, чумаки привозили сіль, вивантажували сіль цю з Кримських Бессарабських озер соляних привозили, вивантажували її, в корчмі відпочивали, Чумаки, ну це був такий промисел чумацький.
Наталя Михайлівна з 14 років відвідує бібліотеку імені Приходька. Жінка вже 56 років з задоволенням відвідує різноманітні заходи та постійно дізнається щось нове.
Для нас бібліотека – це, ви знаєте, от як і клуб, і як танці, і це як і театр. Це дуже цікаво. І взагалі я дуже люблю на екскурсії ходити з цією бібліотекою. Чому? Тому що пізнаєш заново історію Кременчука. І я, наприклад, ніколи не чула про Ізюмова, хоч я людина з вищою освітою, наче і багато читаю, і багато цікавлюсь чим, але ніколи не чула про Ізюмова. Нам ніколи про нього ніхто не говорив, в історії цього не було. Та й взагалі історію переробляли, кому як було вигідно, той так її переробляв. А зараз щось пізнаєш якось по-новому, заново починаєш пізнавати світ.
Пан Володимир подякував бібліотекарям за постійні творчі заходи та нові знання, які вони дарують.
Я третій рік в бібліотеці, я зразу перейду на особистості. Спасибі завідуючій, скільки вона вкладає всього. Спасибо тим людям, що працюють. Я получав за ці 3 роки інформацію так і так. Був на певних заходах, я щось нове і нове впізнаю, а мені 75 скоро. Так що спасибі велике, чуєте, велике. І оці заходи, вони допомагають, ну, щось нове пізнавати. І воно лягає на душу позитивно.
Екскурсії просто неба – це завжди цікаво, адже ви власними очима можете побачити історію міста, в якому народилися. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Книги Джоан Роулінг завжди популярні серед різних вікових категорій. Але якщо одні читають їх як звичайний прозовий твір, то інші шукають там глибокий зміст та прихований сенс. Чи знаходять кременчужани подібності між подіями Гаррі Поттера та подіями в Україні? Дізнайтеся в наступному сюжеті.
Здавалось б, давно знайома та перечитана до дір історія. Але в часи повномасштабної війни тексти Джоан Роулінг набувають нового сенсу. Можливо, ви не знали, але 2 квітня – Міжнародний день Гаррі Поттера. Недарма творінню авторки присвятили день, адже разом із цими неймовірними книгами та фільмами виросли мільйони дітей. Ми вирішили поцікавитися у кременчужан, хто їхній улюблений герой цієї легендарної історії.
Мій улюблений – це Северус Снейп, тому що він такий загадковий, цікавий.
Ну, мені здається, Гаррі Поттер – це насамперед, а також його там друг, який був рижий, теж мені сподобався.
Гаррі? Тому що він такий цікавий, розумний.
Певно, це буде Дамблдор, не знаю чому. Просто він як найрозумніший і найекспертніший в своїй сфері.
У магічній війні, символами якої стали Гаррі Поттер і Волдеморт, можна знайти подібне із війною Росії проти України. Але росіяни у своїй ненависті перевершили й Волдеморта, адже той, принаймні, визнавав за маглами право на існування. А російська пропаганда, плюючись отрутою, намагається заперечити історію, культуру і мову незалежної України. Як маги захищали Хогвартс, так зараз мужньо і віддано ЗСУ захищають Україну.
У книгах про Гаррі Поттера багато подій, які можна порівняти з сьогоденням.
Загальна картина схожа, тому що є одна людина, яка хоче, так би мовити, мати найбільшу владу над усім, що вона вважає належить їй, і вона встановлює правила над цим.
Завжди сперечається добро зі злом. Це завжди так відбувається у світі і буде після навіть нас. Так буде завжди. Ну, зараз на боці зла це, звісно, інша сторона, агресор, який в нас Росія, да? А також ми залишаємось на своїй стороні і захищаємо свої землі. Все.
Волан-де-Морт, він схожий на Путіна, тому що він такий підступний, він хитрий, але своїми підлеглими він керує, але сам він нічого не робить. Ну, він сцикло.
Гаррі Поттер та події в Україні. Зеленський – це наш Гаррі Поттер, хлопець, мужчина, який зараз захищає. І те, що зараз робить Росія, це, ну, для нормально свідомої людини це просто треш.
Важливо боротися і знову битися, і продовжувати це робити, тому що тільки тоді зло може бути утримано. Ці слова Альбуса Дамблдора з серії книг про Гаррі Поттера надихають. І саме зараз українці невпинно ведуть боротьбу за мирне майбутнє нашої країни. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минулої суботи у Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо. Своїми результатами спортсмени підкреслили високий рівень підготовки до змагань. Які нагороди здобули юні дзюдоїсти? Дивіться далі.
29 квітня у Кременчуці пройшов чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008 та 2009 року народження. На змагання приїхали понад 70 спортсменів зі всієї Полтавщини. Кременчук представляли 15 юних дзюдоїстів.
Ці змагання є відбірковими до чемпіонату України, який відбудеться через 2 тижні в місті Києві, які стануть першими, поїдуть на чемпіонат України і там будуть захищати честь Полтавської області вже на чемпіонаті України. А чемпіонат України – це вже відбірковий старт, з нього формується збірна України вже по цьому року народження, і вони вже будуть приймати участь уже в міжнародних стартах, відбори до чемпіонатів Європи.
Для Софії ці змагання стали другими в житті, тому спортсменку переповнювали відчуття хвилювання.
Я трохи хвилююся, тому що це відбір на чемпіонат України, але це вже більша відповідальність, ніж за перші змагання. Але я думаю, те, що я впораюся. У мене є підтримка тренера, підтримка родини, і я думаю, це мені дуже допомагає.
А ось Максим заряджений перемагати. Хлопець плідно готувався до чемпіонату, тому впевнений в своїх силах.
Волнения не чувствую такого. Готов хорошо к этим соревнованиям. Я считаю, что я Выиграю. Мне дает сила в победу то, что я хорошо тренировался, и вера моего тренера в меня.
За результатами змагань кременчуцькі спортсмени здобули 5 золотих, одну срібну та 5 бронзових медалей. Цей результат підкреслює високий рівень підготовки кременчуцьких спортсменів. Також 22 квітня у Львові відбувся всеукраїнський турнір «Lion Judo Cup». До змагань долучились понад 400 спортсменів з різних куточків України. Кременчук представляла дзюдоїстка Єва Волошина, яка повернулась додому з третім місцем.
Були три встречі. Я перша програла, тому що дуже волновалася, дуже, дуже хотіла виграти, ну і з-за этого і волновалася. А дві я впевнено виграла.
Також на базі цих змагань відбулися спортивні збори, в яких взяла участь спортсменка Софія Каланіна. Для дівчини ці тренування були вкрай потрібні.
Мені дуже сподобалося, тому що у нас був лише один день, але було два тренування, і це як новий досвід, який мені дійсно був корисним, адже він був перший, і це більш цікаво. І у нас в місті немає дівчаток моєї ваги, тому мені немає з ким тренуватися, можна так сказати. І хлопці також менше моєї ваги набагато, тому це було дійсно корисно. Все пройшло добре, без травм, це головне.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Людина завжди пам'ятатиме гіркі часи, які зробили її сильнішою. Українці ніколи не забудуть цієї війни, яка забрала в нас величних воїнів, дітей та мирних людей, які хотіли звичайного життя у вільній Україні. Пам'ять про героїв житиме вічно і, тримаючи їх у серці, ми відбудуємо незалежну Україну.